Я дивувалася тоді вже на той момент, чому так багато російських ведучих привозять, російських чи білоруських, пам'ятаєте? Дуже багато ведучих.
Дмитрій Шепелєв.
Ось! З ним я працювала. Тоді були ведучі Василіса Фролова і Дмитро Шепелєв. І Дмитро Шепелєв – білорус, який зробив кар'єру в Україні. І поїхав,
Назад до Росії.
поїхав до Росії. І зараз знімає пропагандистські ролики в Маріуполі. І мені це теж розбиває серце, тому що я пам'ятаю, як це все починалося. Але в мене знову питання, коли я відмотую, хто за все це відповідальний? І у мене велике питання до телевізійних продюсерів. Але коли ми знову відмотуємо, хто були телевізійні продюсери, в якийсь момент почали завозити теж російських продюсерів на українське телебачення. І я дуже добре це пам'ятаю. Я потім працювала на новому каналі і пам'ятаю, як там теж змінилося керівництво від Ірини Лисенко до іншого продюсера. Я вже не пам'ятаю його ім'я, але він був росіянин. Їх завозили. Їх привозили ставати нашими босами. Чому? При тому, що українське телебачення і професіонали українські були такі затребувані, навпаки, круті. І їх всіх кликали в іншу сторону.